Доброго вечора, мої любі! Сьогодні у нас сакральний знаменний день. Сьогодні 20 березня, день весняного рівнодення. Це взагалі початок астрологічного нового року. І про цей день і ритуали, які з ним пов'язані, я сьогодні в ранковій каві з наставником говорила і давала ритуали і вправи, афірмації в своєму інстаграм. Кому цікаво, пишіть ритуали, і я вас направлю туди, дам вам посилання. А зараз мені хочеться бубух. А зараз мені хочеться все ж таки повернутися до теми щастя і темою сьогоднішнього нашого ефіру, нашої розмови по душам, я обрала тему «Що для щастя треба?». І в опитуванні я вам дала запитання «Я буду щаслива, коли?». Чи щасливі ті, хто? Спробуйте дати відповідь на ці запитання. 20 березня відзначають Міжнародним днем щастя, <laughs> хотіла сказати жіночого щастя, взагалі будь-якого щастя, чоловічого в тому числі. От тут у нас рівноправ'я. Почали відзначати з 2013 року. І це свято було проголошено резолюцією ООН із метою визнати важливість щастя в житті кожної людини і підтримати ідею про те, що всі гідні щастя, що щастя можливе і доступне кожному. Бути щасливим – це мрія кожної людини, однак у кожного різне уявлення про те, що зробить його щасливим. Для когось $1 мільйон на руках, от тоді я буду щасливий. А для тих, хто вже має, як не дивно, <laughs> це не приносить їм щастя. Наприклад, буквально слухала днями, не пам'ятаю звідки, бо дуже багато інформації, хтось із американських мільйонерів говорить, що минулого року я мав 92 мільйони, за минулий рік. За цей рік я маю 112 мільйонів, але це не зробило мене більш щасливішим, як не дивно, так? Для когось це час, проведений із коханою людиною, це щастя, а хтось живе поруч із коханою людиною і відчуває щодня сварки, образи, непорозуміння, з'ясування стосунків і зовсім не відчуває цього щастя. Для хворого щастя бути здоровим, здорові не відчувають цього щастя, нехтують своїм здоров'ям, не прагнуть докладати зусиль для його збереження, укріплення свого здоров'я. Отож, подумайте і дайте відповідь на питання, що для вас щастя. І напишіть, дайте відповідь «Я буду щаслива, коли…» і свою умову для того, щоб прийшло до вас це щастя, яку ви ставите умову. І поки ви пишете, мені пригадався анекдот, можливо, вам знайомий, але він якраз про щастя, і він дуже мені подобається, бо він красномовний в плані глибинного розуміння цього щастя. Якось на подвір'ї старий пес лежав і одним оком з прищуром поглядав на молодого цуцика, який цілісінький день бігав за своїм хвостом, крутився, кружляв, визжав, скавучав, доганяв і не мав при цьому ні хвилини покою, був весь час занепокоєний тим, що бігав за своїм хвостом. І, ну, діло молоде, хай собі там розважається. Але коли цуценя вже втомилося, воно підбігає до старого пса і каже: ти тут лежиш лежмом і не знаєш про якісь важливі сакральні речі. Бо я відвідував якісь тренінги, ходив <clears throat> на якісь курси, і я дізнався найважливішу річ. Я дізнався, де моє щастя. Да, цікаво. Підняв одне око, розплющив старий пес. І де ж твоє щастя? Я дізнався, що моє щастя на кінчику хвоста. От я і цілими днями та й роблю, що ганяю за цим кінчиком хвоста, щоб упіймати своє щастя. А ти тут лежиш і нічого не робиш.
На що старий пес йому відповів: колись і я був такий дурний і теж ганяв за своїм хвостом. А зараз я вже маю багато досвіду життєвого. І зараз я вже точно знаю, що куди б я не пішов, мій хвіст завжди іде за мною. Не я за ним ганяюсь, а він за мною. Кому сподобалася ця притча чи цей анекдот, поставте, будь ласка, знаки оклику і про що це для вас. Вчені стверджують, що щастя людини визначається трьома факторами – генетикою, життєвими обставинами і свідомими вчинками. Відчуття щастя залежить від внутрішньої свободи людини і вміння задовольнятися тим, що в неї є на сьогодні. Між іншим, подібне твердження я знаю, чула від експертів, коучів по фінансовому мисленню, які стверджують подібне, що мислення багатої людини і мислення бідної людини, яка живе в дефіциті, незалежно від кількості грошей, які в них є на рахунку, а відрізняється саме цим, чи вважаю я, що в мене грошей досить, що мені достатньо, чи я вважаю, що мені недостатньо. Це називається мислення достатку і мислення дефіциту. Цікаво, про що вам це? Поділіться, будь ласочка. І ще вчені стверджують, що людина нещаслива, коли вона не усвідомлює всієї тієї цінності отриманих уже дарів, таких як здоров'я, таких як родина, таких як друзі, таких як мирне небо. Пригадуєте, ми з вами до недавнього часу також це не вважали своїм щастям, своєю такою цінністю. Це свобода, свобода пересування. Згадайте, як ми це зацінили в 2020 році під час ковіду.
І тільки коли ми втрачаємо ці дари, тільки тоді ми починаємо їх цінувати. Отже, основна мета цього свята якраз і нагадати всім, що радіти життю варто щодня, бути вдячними за всі подарунки долі, навіть якщо вони, на ваш погляд, досить скудні і не надто приємні, то не варто страждати, нарікати, розказувати, що вас не влаштовує, а потрібно просто свій фокус уваги повернути на щасливі моменти, на те, що радує, на те, що вас задовольняє і на те, що вас наповнює. Напишіть, будь ласочка, як ви гадаєте, причина щастя в чому? Така моя доля? Чи, можливо, це результат роботи над собою? Бігав, бігав за хвостом і все ж таки спіймав його. Гарно попрацював. Це вибір людини. Я вибираю бути щасливим. Чи це випадковий збіг обставин? Можливо, ви прихильник такої думки, що це карма. Якщо я, ось моя мама також дуже щиро вважає, що за те, що вона тут страждає, чим більше вона буде страждати, тим краще вона буде жити в раю, чи, можливо, там в наступних своїх реінкарнаціях. Чи в таке ви вірите? Які у вас міркування і думки, як ви гадаєте, що для вас щастя? Можливо, це буде щось інше, причина щастя. Можливо, це буде щось інше. Напишіть, будь ласка, як ви гадаєте, в чому причина щастя. І усвідомте, що вам для щастя зараз потрібно. І якщо ви напишете мир у всьому світі, це не буде правда. І коли ми пишемо бажання про всіх, тільки не про себе, Ми також не щирі. Але справа в тому, що ми не щирі, починаючи із самим собою. Ми не можемо бути щасливими, доки ми не будемо чесними до кінця, насамперед із самою собою, а потім із усім світом. І я, як наставник з розвитку духовного інтелекту, можу впевнено стверджувати, що ми сюди прийшли для того, щоб бути щасливими. Для того, щоб прожити своє життя в любові і радості. Так, нашу планету називають планетою страждань. Так, вона навіть по ведам знаходиться зараз в перехідному етапі, але вона знаходиться серед планет нижчого гатунку, тих, в яких переважає негатив. Так, є дуже багато версій про захоплення нашої планети, про те, що вона проходила дуже тривалий експеримент. Є також притча про цей експеримент, про те, що через протистояння добра і зла люди мали зробити свідомий вибір в сторону добра. Але ви бачите, що не зовсім цей експеримент вдався так, як він був задуманий, якщо це справді була така задумка. Але прийняти, наша задача прийняти оцю ідею, оцю гіпотезу. Ми ж уже ніхто не заперечує, що наші думки матеріалізуються, і все, що ми думаємо, все, що ми відчуваємо, наш Всесвіт завжди це підтримує і завжди нам каже так. Так от, в що нам вигодніше думати? Що ми сюди прийшли на планету страждань і наша доля тут страждати, бо куди ми не подивимося, куди ми не підткнемося, у нас постійні стресові фактори, які нас не спонукають бути щасливими. І разом з тим знаходяться люди, я вже розповідала, один із них, із таких людей, святих людей, це мій дідусь Іван Романович, який був повністю щасливою і задоволеною людиною, живучи в надзвичайно важкий період, в важких умовах.
Але все його єство лікувало. Він ходив в такому піднесеному настрої, завжди був задоволений, радісний, співав і всіх закликав: радуйтесь, бо ваше є Царство Боже, радуйтеся, бо так Бог возлюбив цей світ, що віддав свого Сина Єдинородного. І оця радість, вона була дійсно отим внутрішнім вогнем, відчуваючи і відкривши який, уже всі ці зовнішні обставини, які б вони не були важкі, які б вони не були затуманені. Дякую. Так, саме душевний спокій. А що потрібно для душевного спокою? Де його знайти, цей душевний спокій? Треба дочекатися, поки нам чоловік його дасть, принесе, чи діти, чи коли, от яка умова є, щоб в мене був душевний спокій. От цікаво. Від кого залежить мій душевний спокій? Угу, ось таке. І я також роблю висновок, що все ж таки щастя – це вибір людини. І якщо вона обирає бути щасливою і знаходить, можливо, не сама, можливо, за допомогою наставника, але якщо вибір зроблений, я обираю бути щасливою, тоді знайдуться і підказки, і книжки, і наставники, які допоможуть в цьому утвердитися, бо ви вже прийняли таке рішення, і Всесвіт завжди вам скаже так. І досліджуючи етапи розвитку духовного інтелекту, я бачу, що рівень щастя піднімається разом із рівнем усвідомлення, разом із підняттям рівня саме духовного інтелекту.
І якщо ви дійсно приймаєте таке внутрішнє рішення, а саме зараз, до періоду коридору затемнень, це якраз найкращий час для трансформації. Бо уже в період коридору затемнень будуть підніматися всі ваші блоки, всі деструктивні програми, всі обмеження, те, що ви, від чого ви ще не відмовилися, що ви ще не пропрацювали. Можливо, ви розумом думаєте, що я вже 100 раз це вже проходила, я вже це для мене пройдений етап, в мене вже все з цим гаразд. Ага, ось тут саме в коридор затемнень і будуть вам підказочки або такі копняки від Всесвіту, щоб ви подивилися, на що треба звернути увагу. І якщо ви хочете, приймаєте рішення бути щасливим і хочете це зробити за допомогою наставника, з моєю допомогою, пишіть «Хочу наставника», я з вами зв'яжуся і обговоримо саме найкоротший ваш шлях до вашого щастя, як побудувати. Якщо ви є експертом допомагаючих професій, то в мене для вас ще є один подарунок. Це до кінця березня безкоштовне групове наставництво, дегустація групового наставництва. Ви можете, пишіть тоді група, і я вас доєднаю в групове наставництво на дегустацію, або пишіть дегустація. І ви тоді скуштуєте на смак нашу енергетику, наше коло, наше поле. Що це означає 80% своєї уваги спрямовувати на себе, всередину себе, забезпечувати собі гарний настрій, комфорт, задоволення, наповнення. І тоді із цього стану уже все інше приходить само собою. Якщо ж ви хочете рухатись самостійно, я для вас підготувала декілька важливих правил, які допоможуть вам звернути вашу увагу, на що треба звертати, щоб наповнити своє життя радістю і наблизитися до цього відчуття щастя. Ну, по-перше, це любити себе. Воно, здається, це вже за такі затаскані слова, ви скажете, так? Воно вже так уже банально звучить і вже про це вже де тільки не говорять, вже всім вуха прожужжало. А насправді, до речі, в мене є тест, наскільки ви любите себе. Якщо ви хочете перевірити, напишіть тест, я вам вишлю. Насправді все не так просто, як нам здається. І система виховання, система освіти, система взагалі, структура державоустрою, соціальних якихось організацій створена так, що ми маємо любити і дбати про кого завгодно. Про батьків, про дітей, про державу, про роботу, про сусідів, про довкілля, про що завгодно, тільки не про себе. Нас ніхто не вчить, як це відчувається, коли я в себе на першому місці. Як це відчувається, коли я цінна сама для себе. Як це відчувається, коли я важлива сама для себе. І я можу сказати, що на своєму прикладі, що я вже наскільки вже прокачана, наскільки вже пропрацьована, я сама автор курсу «Я цінність», трансформаційного курсу з реальними, конкретними дієвими практиками, які я сама проходила неодноразово, які дійсно дають результат. Я знаходжу ще до цього часу грані, де я не до кінця приймаю або ціную, або вважаю себе важливою, або вважаю себе на першому місці. До речі, це ви можете легко протестувати м'язовим тестом. Я у себе на першому місці. Так чи ні? Або інші люди важливіші за мене. Так чи ні?
Я для себе цінна. Я для себе важлива. Насправді у мене таких для вас рекомендацій набагато більше, і я буду їх далі висвітлювати. Я буду їх висвітлювати в своєму телеграм-каналі, який також так і називається, як і наші зустрічі, «Розмова по душам». Напишіть «Розмова по душам», і я дам вам посилання на телеграм-канал, в якому я викладу всі рекомендації для того, щоб відчути себе щасливою. І хочу запросити вас на курс «Я цінність», який точно наблизить вас до свого щастя, тому що ви відчуєте, як це відчувати себе цінною, задоволеною, наповненою жінкою, жінкою-призом, жінкою-ресурсом, яка і сама щаслива, і робить щасливими навколо неї всіх довкола. Напишіть, чи був корисний сьогодні вам ефір. Угу. Добре. І до зустрічі. Пока-пока.